Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі понеділок, 15 грудня, середина першого місяця зими. Ми традиційно розпочинаємо наш інформаційний тиждень. Будемо, звісно, що, як завжди, говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, з ним і будемо говорити про найцікавіші новини, про все те, що відбувається на міжнародній та українській політичній арені. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, хочу розпочати із слів Зеленського, зокрема, про це пише Reuters. Зеленський каже, що він відмовився від амбіцій щодо НАТО в обмін на гарантії безпеки від США, Європи і партнерів. Напередодні переговорів у Берліні водночас зрозуміло, що Україна не погоджується на територіальні поступки, процитую українського гаранта. Зеленський каже, гарантії безпеки з боку США, Європи та інших партнерів замість членства в НАТО представляють собою компроміс з боку України, так каже український президент. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи погоджуєтеся із Зеленським, чи потрібно нам прагнути в НАТО, чи не потрібно, тому що ми знаємо так, як вони реагують, вірніше не реагують на те, як на їхню територію залітають російські дрони. Ну і про гарантії безпеки, так, ми постійно чуємо, постійно це обговорюємо. От на вашу думку, якими вони мають бути? Окрім, я знаю, що ви прихильник того, що найбільш надійними і найкращими гарантіями безпеки є все-таки Збройні Сили України. Це зрозуміло, так, і українська армія є найсильнішою в Європі, тут потрібно теж віддавати належне, але коли український президент говорить про гарантії безпеки від наших західних партнерів, от як ви вважаєте, якими вони мають бути, якими саме? Тому що ми вже підписували папірець і можемо згадати і Будапештський меморандум, так, і ми всі розуміємо, що означає домовлятися про щось із росіянами, які своїх обіцянок, не те що обіцянок, а навіть договорів, які вони підписують, не дотримуються. От що думаєте ви?
Ну, ми знаємо, що підписувати з американцями конкретно. Згадайте законопроект про ленд-ліз, який публічно, красиво 9 травня підписував Байден і просто поклав на нього великий болт. Да? І підтерся їм, і нічого не активовано було.
Ну так.
Тому ми вже бачили і таке, і таке. Те, що Зеленський, ну давайте так, ми ж побачили, що в більшості випадків всі ці хвальоні європейські стандарти та натівські стандарти виявились пустопорожніми балачками професійних муділ, якими можна назвати європейських лідерів. Так? От. Тому НАТО це що, там, де Угорщина знаходиться, так? І це що, вони будуть мати, наприклад, доступ до інформації про нашу оборону і передавати в ФСБ одразу ж там і багато <laughs> чого іншого. Тобто тут слід розуміти, як воно є. Тому якщо, ну, Зеленський, умовно кажучи, діє за принципом «на тобі Боже, що мені не гоже», да? Показує, що це величезна поступка з нашої, <laughs> якщо це правда, так? Я підтримую тут повністю там, да? От, ми йдемо на компроміс. В клуб цих муділ <laughs> ми виступати не будемо, умовно кажучи, там, да? Тому що прямі гарантії, наприклад, зафіксовані в Сполучених Штатах Америки, де вони зобов'язані надавати військову допомогу Україні у разі нападу Росії, це більш дієвий інструмент, тому що тут немає посередників. Тут немає різних країн, які будуть тобі розповідати, що робити, а що не робити. Тут є конкретика. Є США, ви дали зобов'язання. Увесь світ це бачив. Да? Якщо ви не виконуєте зобов'язання, значить ви виглядати перед всім світом будете ким? Тим, хто не виконує зобов'язання. Тому в даному випадку це краще. Все рівно головне, щоб добитися виконання зобов'язань, це виключно, коли ти і сам собі сильний. Коли у тебе є армія, коли у тебе є власна ВПК. Коли американці буде зрозуміло, що у них в Євразії немає більш надійної точки опори, ніж Україна з її військовим потенціалом і можливістю відірвати будь-кому в Євразії голову, так? То по-іншому це працювати не буде, як з Ізраїлем, наприклад. Да? А от Ізраїль там невелика країна, але є військовим домінантом взагалі всього Близького Сходу. І це корисні, корисні пацани, з ними треба мати стосунки, з ними там підписуються, вони там союзники поза НАТО, особливі умови щодо торгівлі зброєю, взаємоводія ВПК і так далі. От до чого ми повинні прагнути. До взаємозалежності, взаємозалежності і взаємовигоди, тому що США це завжди про вигоду. І коли ти вибудуєш так стосунки, в першу чергу козирем є наш ВПК, виробляти зброю, експорт відкривати, залучати американські гроші наші, і саме компанії повинні бути оборонні, співпрацювати з нами. От що ми повинні це робити. А от військові ризики, менше бюрократії, страхування військових ризиків, менше бюрократії. Якщо експорт, то відкривати для всіх приватних компаній, в тому числі і не через державних посередників, і багато чого іншого. От над чим треба думати. Далі гроші потрібні. Для Євросоюзу потрібні гроші. Гроші бажано, щоб зараз була ухвалена програма приблизно на декілька років. Краще мінімум на два. От виділяєте гроші на 2 роки, щоб росіяни розуміли, що це довгостроково і не в біса у вас не вийде.
Що в першу чергу не Путін, там же там клініка, там нічого не вилікує, а саме еліти російські, які повинні зрозуміти, що виходу у них немає, і вирішувати щось з Путіном. А от що і у вас якісь є шанси, щоб якось якісь уламки країни ще зберегти в якомусь форматі, а в іншому по-іншому не вийде. Тому так, от така позиція. Так що абсолютно логічно з точки зору президента. Тим більше все рівно неможливо відмовитись. Тут же ви ж повинні розуміти, що хитровату позицію тут президента. Він же розуміє, що внести зміни до Конституції неможливо зараз. Оце зміни Конституції, ну теоретично, якщо ми відмовляємося від НАТО, да, от теоретично. Він же розуміє, що це неможливо, ніхто ж не проголосує за це. А от, тому він, це називається, тягне кота за одне місце, дуже болюче для чоловіків, так? І показує, що в принципі він готовий розмовляти, не відмовляючись нічого, але час працює на Україну. Тому що Росія все більше занурюється в економічну кризу. Інтенсивність ударів України не припиняється, вона тільки нарощується по території Росії. Так що ці процеси йдуть, нікуди вони не подінуться від цього. Так що так і працює.
Поговоримо про інші процеси, зокрема про вибори, пане Тарасе. Ми з вами постійно обговорюємо цю тему, і там останніми тижнями вона активно форситься, так, скажімо, в українських та західних ЗМІ. Ну і от РБК Україна, посилаючись на свої джерела, пише, що Зеленський наказав розробити проєкт закону про можливість проведення виборів під час воєнного стану. Ну і те ж саме ЗМІ пише і про те, що на виборах, напевно, буде можливість багатоденного голосування, а вкластися мають у 60-денний термін, як при дострокових виборах президента. От чи погоджуєтеся ви з тим, що зараз усі передумови і умови створюються для проведення виборів найближчим часом? Ну і от коли українські ЗМІ пишуть про 60-денний термін, чи можна от так настільки швидко підготуватися до проведення виборів, до виборчого процесу?
Ну, дивіться, я, як людина з досвідом, практичним досвідом ведення кампанії, скажу, що це неможливо. Ну, це неможливо. Далі, ми повинні розуміти, проблема ж не проведення виборів, проблема обрання легітимної влади, яку всі будуть визнавати. Далі, росіяни спати не будуть. Будуть і контратаки різні, і розбурхування суспільства, і ламання серверів, і багато чого іншого. І далі виникне питання, а хто виграє вибори, наприклад, президентські? Особливо, якщо Залужний не піде.
Знову Зеленський. Звичайно, що тому що будуть, звичайно, йому опонувати там. Ну, Порошенко буде висуватися без заперечення, а буде там, ну, в його ж там риториці буде говорити те, що він завжди критикує президента. Тимошенко висунеться, вона буде критикувати економічний курс, і підняття податків для цих ФОПів, і високі ціни на електрику, тому що згідно з ТСК, яке було зібрано в парламенті, було знайдено, що зловживання і в Укренерго, і в Нафтогазі, і в Енергоатомі, що ціни завищені, і багато чого іншого. Так? Ну і, звичайно, буде вимагати і відставки уряду, і так далі. Питання, а під час військового стану, от військові не зможуть висунутися.
Так.
Тому що з армії треба йти, а в армії політична агітація заборонена. Так що це, я вважаю, що це вкидування спільне, це американців, якому Трампу не подобається принципова позиція українця з багатьох питань, так, особливо Зеленського. Вони реально думають, що справа виключно в Зеленському, так, а не в народі України. І в такій ситуації з такими віп-агітаторами, як Путін і Трамп, я підозрюю, що Зеленський обереться, да? Тільки проблема, що час будемо втрачати. І люди будуть, принцип голосування буде, або гірше не було. Да? Ну, щоб, ну, там прийде нова команда, знову пертурбація і так далі, коли йде війна і багато чого іншого. Тому, якщо теоретично це буде, я в це сумніваюся, то Зеленський знову виграє вибори. І я не виключаю, що Залужний не піде на ці вибори.
А чому так думаєте?
Тому що я думаю, що не піде. Тому що він стратег, він багато чого розуміє, багато, багато речей розуміє. Я думаю, що він може і не піти на ці вибори, якщо вони будуть в такому форматі проведені. Після закінчення військового стану, можливо, коли все закінчиться, багато чого і знов-таки залежить від підсумків війни. Якщо Зеленський, ну, там, так буде атакувати Росію, знищувати економіку, доведе до її стану, що вона, тил їхній просто рухне, не буде можливості далі воювати, що отримує кордони 91-го року не військовим шляхом, у нас сил немає на це, а військово-політичним шляхом, то тут питання в тому, що це вже Ататюрк, це вже людина, яка привела Україну до відновлення територіальної цілісності. І теж буде багато питань, як там буде все це вибудовуватися. І тому ми повинні розуміти, що дуже багато питань, ну, Зеленський вкидує цю інформацію, щоб, знаєте, не компостували мозок. Хочете виборів, будь ласка, але ж Зеленський сказав, Дональд Фредович, ми тільки за. Ну, це ж не можна говорити ні, да? Тільки за. Єдине прохання, маленьке отаке, знаєте, прохання. Воно невелике для вас, це взагалі не проблема. Забезпечте нам безпеку. Ну, забезпечте безпеку, мовно кажучи. Донбас, ми, я, що, але я не можу без народу вирішувати. Референдум. Референдум, оце інше. І наступний референдум. Що для референдуму потрібно? Правильно, безпека. Дональд Фредович, ми впевнені в ваших силах. Ми не можемо сумніватися в вашій мудрості, да? І тому давайте забезпечте безпеку, зателефонуйте Путіну. І на цьому питання закінчується. Да? Тут, знаєте, це теж, знаєте, це тактика ведення перемовин. Тобто ти в першій частині приймаєш начебто позицію свого візаві, розуміючи, що ти погоджуватись на це, а потім починаєш висувати такі умови, яких виконання цієї пропозиції, воно просто неможливо. І причому тут же ж таке підігрування на марнославстві. І ви ж велика держава. Велика держава. America the first. Ми повинні це пам'ятати. І для вас же не складе ніяких труднощів забезпечити безпеку. А у відповідь <laughs> разюча тиша. Да?
Друзі, нагадаю, що, до речі, у Тараса є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо цей процес, і Тарас постійно розповідає і всілякі нюанси, і фішечки, як загалом відбуваються перемовини між Зеленським і між Трампом, на що варто звертати увагу. Тому, до речі, якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, знайти посилання і перейти за ним. Там буде вся детальна інформація. Тарас пропонує 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Тому, якщо хочете стати класним переговорником, тому що перемовний процес відбувається не лише на міжнародній політичній арені, а в повсякденному житті. Зокрема, хочете вміти знати, як виявляти, розрізняти і протидіяти маніпуляціям, то welcome, я вас запрошую. Пане Тарасе, ну, хочу поговорити з вами про мирний план Трампа, про мирний план США, про мирну угоду. Вже стільки варіацій нас. Ну, зокрема, президент Фінляндії Стубб каже, що мирна угода щодо України ближче, ніж будь-коли. За його словами, зараз це є саме той момент, критичний момент для досягнення домовленостей, і коли дипломатичні зусилля партнерів України вийшли на практичний рівень. Пане Тарасе, особисто ви чи задумувались про те, а що буде далі? Що буде після підписання ось цієї угоди? Як ви бачите розвиток подій?
Не буде ніякого підписання. Це вже здихає ця угода. Я вам сказав з самого початку, що це туфта нічим не закінчиться. Да? Зараз ще поудають бурхливу діяльність до Різдва, потім забудуть про цю тему. Тому що американці, ну, частина американського естеблішменту, це не конкретно американці. Бачимо, Рубіо ніде немає, зверніть увагу. Якщо вони вирішили побитися головою об стінку бетону, Рубіо цьому не заважає, особливо, особливо Віткофу. Він із задоволенням дивиться, як воно б'ється головою об стінку. Воно нічого не вийде. От. Потім я думаю, що він ще Віткофа зільє, скаже, що ця не дуже правильна людина підставила нашого шановного президента, так, тому що тепер він виглядає не дуже добре. А от я можу повирішувати це питання. Нічому воно не закінчиться. Навіть якщо теоретично щось там буде підписано, може ж немає ніякого значення. Росіяни ж не збираються нічого робити. Нічого тут робити вони не збираються. Вони продовжуються, вони будуть продовжувати воювати, поки Путін буде при владі. От і все.
Тобто ви говорите про те, що ну тоді фактично, судячи з ваших слів, немає сенсу взагалі в якихось мирних угодах, мирних планах, але ж колись війна то має закінчитися. Ну, фінал же ж то має.
Війна закінчиться виключно колапсом Росії. По-іншому це не працює. Тим більше Росія або по зміщенням Путіна. А по-іншому це вся ця історія не працює. Путін буде воювати, поки він буде до кінця, поки буде при владі. Сама політика Трампа щодо нафти робить вже Росію нежиттєздатною державою. Так? Коли він зараз перехоплює контроль над нафтою і буде добуватися, це з одного боку йде. З іншого удари України по території Росії. Так? Далі нам потрібні гроші від європейців для того, щоб забезпечувати існування нашої держави і забезпечувати атаки по території Росії і фінансування нашої армії. Цей процес отак от працює. По-іншому це не працює. Тому колись буде, та, тільки при колапсі Росії. Тут що питання в тому, як вони цю зиму переживуть. Тому що цей процес після того, як Силуанов, там міністр фінансів, сказав, що можливості бюджетного просування економіки, якось він там сказав, вже закінчились. Це означає в перекладі з дипломатичної іншу фразу іншого цього попугайчика, який замінював Путіна на його престолі, як це Медведєв, пам'ятаєте, в Криму сказав: "Денег нет, но вы держитесь. Всем хорошего здоровья и настроения". Вот принципи приблизно в такому форматі. Тому поки не буде достатньо ресурсів, недостатньо ракет для того, щоб довбати по Росії, нічого цього не буде. В принципі, Україна сама порається своїми силами, нищачи оборону, нищачи російську агресію всередині.
Угу. От ви кажете, пане Тарасе, про те, що росіяни будуть воювати, допоки Путін живий. А чи не вважаєте, що в такому випадку Путін може піти далі? Чому я про це запитую? Тому що Європа то готується, Політіко пише, що Німеччина зараз масово стягує війська на східний кордон Польщі, Білорусі та Росією, що солдати будуть зводити і укріплення, і окопи, і колючий дріт, і протитанкові загородження. Що скажете? Чи є передумови Третьої світової, чи є передумови того, що Росія піде все-таки з війною на країни або ж НАТО, або ж там Європейського Союзу?
Ну, Третя світова вже йде, Україна, російська війна, це вже є частиною Третьої світової війни, це просто не називається так. Чи може піти? Може піти. Тільки, знаєте, ви ж повинні розуміти, що роблять німецькі чиновники. Вони освоюють кошти, риють окопи, будують дороги, танки перетягають і так далі. Війна ж зовсім інша. Як їм Мадяр пояснив, коли був в Берліні, говорить, два взводи моїх хлопців і вашої бази, яка тут, вже немає. І от і все ж по-іншому. Росія готова до цієї війни. Чи можуть напасти? Можуть, та хоч завтра можуть напасти. Ну, в ту саму Німеччину, наприклад, 300 шахедів прилітає, нищить всю енергетику. Що ви робити будете? Будуйте далі окопи, будуйте там, таскайте техніку і все інше. Все по-іншому ж побудована вже війна, вона зовсім інша. А чи нападе Росія? Я вважаю, що нападе. Це буде на прохання Китаю, для того, щоб прив'язати Росію до себе. Але так, не сильно. Ну, може, танки не підуть, але це по обстановці. Але удари по енергетиці можуть зробити. Чи можуть росіяни знищити енергетику, наприклад, країн Балтії, Швеції, Фінляндії, той самої Польщі? Можуть. Достатньо запустити скільки там, 500 шахедів, які натреновані на українській протиповітряній обороні. От і все, і цього буде достатньо для того, щоб створити хаос та кризу Європейського Союзу.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, ну і, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Друзі, побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
До побачення.